Дай Боже доброго вечора, брати та сестри. Сьогодні важкий день для України. Всі ми сколихнулись від тієї інформації, що ракета попала в дитячу лікарню для онкохворих діток Охматдит. І я подумав собі, якщо знаю якусь інформацію, можливо, варто нею поділитись, можливо, вона комусь стане корисна. Вчора, в день Різдва Івана Предтечі, ми також згадували святих дітей Якова та Іоанна Менюшських. Можна прочитати житіє в календарі цього дня. Вони жили в 17 столітті і були вбиті злодіями. Як описує житіє, їхні тіла пізніше були знайдені нетлінними і стали робити чудеса. Чому Господь на цих дітях показав саме таку благодать? Він хотів показати, що всі, хто невинно стражде, він неодмінно від нашого Творця прийме вінець за це страждання. І от, можливо, комусь це буде утіха, комусь, хто шукає відповіді, чому Бог мовчить. Ми повинні жити з перспективою у вічність. І ці дітки, вони реально виконали те все, до чого нас Господь призвав, і що ми тут стараємося на землі зробити, щоб наслідувати Царство Небесне. Виконали просто за те, що постраждали. Ось тому цими словами хотів би в сьогоднішній день, я зараз не вдома, без монтажу, поділитися з усіма небайдужими, хто також переживає ці всі події боляче, як і я особисто.